Партисипативний підхід до розвитку громад у Кіровоградській області є ефективним інструментом для залучення місцевих жителів до вирішення важливих питань. Цей підхід стимулює активну участь громадян у формуванні стратегій розвитку та прийнятті рішень, що впливають на їхнє життя. Він сприяє зміцненню громадського впливу і спільного вирішення проблем, що сприяє покращенню якості життя на місцевому рівні. Партисипативний підхід також сприяє зростанню взаєморозуміння між владою і громадянами, що є важливим для сталого розвитку регіону. Місто Новоукраїнка, Кіровоградська область.
Заснована громадська організація в дві тисячі вісімнадцятому році, нещодавно святкували шосту річницю. Заснована вона була жінками активними, е, землячками. І наразі вона нараховує двадцять одну представницю. І є один представник, який ще не дав згоду бути членом громадської організації, але він в ній працює. І е, ми займаємося з самого початку, займалися і продовжуємо цим займатися. Це е, жінки, розвиток жінок, е, розвантаження, відновлення, е, навчання будь-яке, і м'які навички, і, ну, будь-що, виховання дітей навіть. Е, цим і займаємося молоддю, підтримкою, розвитком молоді в нашій громаді. І дода-, із повномасштабного вторгнення додався ще один напрямок – це саме родини В П О, а саме діти і жінки, бо їх більшість в нашій громаді.
Ніна Мазур, очільниця Г О «В єднанні сила».
Переселенців підтримка була декілька таких етапів. Починалися із базового, е, задоволення базових потреб їхніх. Наприклад, перше, що ми зробили, це поселення. Е, безкоштовне проживання в будинках, які були, ну, не всі були облаштовані для проживання. Ми їх облаштовували, знаходили сили, ресурси і е, безкоштовне проживання родин. Ми заселили сімнадцять будинків е, в Новоукраїнці. Після цього ми співпрацювали із World Central Kitchen, де видавали продуктові набори протягом двох місяців.
А наступним етапом було саме от розвиток і підтримка вже таких потреб освітніх, знову ж таки, розвантажувальних, відновлювальних. Це ми запрошували психологів, е, з- проводили рі- різноманітні там зібрання, тренінги, е, ігри навіть. Ми, е, у нас є один проект, який ми реалізували, він називається «Сімейний хаб», саме для дітей В П О, де ми, е, там працював психолог, працювали ігро, з ігротехніки, е, такі відновлювальні для дітей. От в цьому напрямку ми продовжуємо працювати. Е, Це, про- це наш перший проект дві тисячі вісімнадцятого року. І е, ми облаштували, це було складське приміщення, не, яке не, користува-, не використовувалося по призначенню. Ми його облаштували з силами, це був проект наш, один із Ен Ді Ай із Українським жіночим фондом в рамках програми «Добре». Ми облаштували його технікою, обладнанням, а міська влада нам допомогла із е, матеріалами для ремонту. Навіть особисто приходили, допомагали нам е, тут ремонт робити. Тому м, е, це був перший простір, і він залишається найріднішим таким простором. Ми тут збираємося, це як і офіс наш громадської організації, і також простір для жінок. Взагалі мам-центр – це е, основне його цільове призначення м, для розвитку, навчання, відновлення, розвантаження жінок. Саме жінок. І всі шість років центр працює. Є у нас е, с- група у Ф- Фейсбуці, де підписані всі, і там в- оголошуються будь-які заходи. Напрямки величезні. Ми спочатку працювали без такого плану, такого е, затвердженого плану. Ми працювали по потребах жінок. У нас тут і фітнес був, і е, були е, заняття з англійської мови, і були, наприклад, е, сумки ми робили, е- екосумки розмальовували і виготовляли. Боже, дай пам'яті, що у нас ще було. Були е, на лідерство, на е, уроки краси були. Ну це просто. Тут ажіотаж у нас був по уроках краси. Е, була фотосесія родинна, е, жі- ну, жінки з дітками, е, де ми також, ну, якось об'єднуюче таке, тут така ажіотаж був, е, що стосується цього. Потім е, були тренінги на гендерну рівність, були тренінги по напрацюванню бізнес-планів і підприємництва, медіаграмотності. Ну, це треба так по фотках дивитися, та й тоді пригадаємо, е, що в нас тут було, скільки у нас всього було. Ну, дуже багато. Керівницею мам-центру, до речі, у нас Оля, вона сама е, ходила в мам-центр і просто як учасниця. А потім доєдналася до нашої громадської організації і стала керівницею мам-центру.
Це також, ну, нам, наприклад, для нас, як для мене особисто, для нашої громадської організації дуже важливо, щоб дівчата розвивалися і розвивали свої напрямки, свої сильні сторони. Для нас це дуже важливо. І через це ми дуже підтримуємо це. Нас дівчата доєднуються. Якщо раніше, наприклад, громадська організація, і щоб займалися громадською діяльністю, ти переконуєш людей, пояснюєш, що це, чим це класно, то тепер у нас реально люди приходять і пропонують свої послуги, давайте ми доєднаємося, ми будемо корисними вам. Тобто вже такий за шість років авторитет того, що ну, ти щось робиш ефективне і корисне для громади, є.
В яких галузях відбувається загалом співпраця громадських організацій та міської влади?
Більшість проєктів, ініціатив, які ми реалізовували, у нас були за підтримки міської влади. Реально. Ну, от, наприклад, мамцентр, я вже говорила, да, нам дали обладнання, нам допомагали робити тут ремонт, нам дали, перш за все, приміщення комунальне і інші простори, які ми, сімейний хаб, який я згадувала, також надали приміщення комунальне, допомагають, я ж кажу, або приміщенням, або матеріалами, або ну, підтримкою там якихось заповнення документів, консультацій і так далі. Якщо говорити про, про те, що я вище згадувала про заселення родин В П О, то спочатку ми своїми силами працювали на те, щоб облаштувати будинки і поселити людей, бо була величезна потреба. Коли потреба залишалась, людей було багато, доєдналась міська рада, тоді якраз було оголошено громадські роботи, і от вони нам допомагали облаштовувати, давали людей, бригади, які ну, поряд з нами працювали і облаштовували будинки для безкоштовного, знову ж таки, проживання людей. І так всі, ну, практично я не можу пригадати проекти, які би не підтримували вони нас. Перш за все, треба бути самому переконаним і вірити в те, що ти робиш, свою справу. Коли горять очі, ти йдеш до влади, то влада не може не відреагувати на те, що ти ну, несеш якусь ідею корисну для громади. Можна пояснити будь-що. Ну, у нас є яскравий приклад, просто наш міський голова, коли дізнався про мамцентр, що ми хочемо зробити, він довго не міг зрозуміти, мабуть, рік він не розумів, що це таке. Підтримали, але в чому суть мамцентру, він <laughs> довго не розумів. Пройшов час, він зрозумів, каже, о, тепер я, да, це, це класна справа, ви класно зробили, це є ефект, є дія, ну, є вплив в громаді на, на от тої чи іншої проблеми. Тобто, в принципі, я переконана в тому, що можна, ну, треба, треба завжди все одно спробувати декілька разів. Можливо, підійти е, до людей, до депутатів, наприклад, спочатку піти, якщо ви е, там голова чи зайняті заступники, чи не чують. Тобто різними шляхами можна, можна, все ж, все ж таки можна якось до цього досягти, те, щоб підтримували. Але якщо підтримують, то да, проект набагато успішніший.
Можливо, були якісь кейси не те, що неуспішними, а просто Е, Бракувало трішки часу, чи, можливо, якихось зусиль, чи, можливо, на доопрацюванні?
Я, я, не, я не можу навести приклад неуспішного проєкту у нас. Ну, бо у нас сильна потужна команда. Нас багато, і кожна вже чітко знає за шість років, де сильна сторона в чому. У нас є комунікаційники, у нас є фінансисти, бухгалтера, у нас є проєктні менеджерки. І, та- ну, тобто все, все чітко розплановано, поділено. Неуспішного проєкту я не можу пригадати, чесно. Step by Step – це проєкт про е, навчання е, молоді Новоукраїнської громади е, самоадвокації. У нас був проєкт «Віднова», М, е, це ще на початку повномасштабного вторгнення, на початку, а в середині року. Ми його е, м, реалізовували в рамках того, що на відновлення команди. Тому що із початку, я думаю, як і всі, працювали в гуманітарному центрі, ні дня, ні ночі, забували який день, плели сітки, шили і так далі. Е, Кучу всього робили, а тоді поселили е, людей В П О, да, родини цілі, облаштовували будинки постійно і видавали World Central Kitchen е, продуктові набори. І просто команда почала виснажуватися. Ми написали проект і реалізували його саме на е, відновлення команди і на напрацювання стратегічного плану. Бо у нас його не було, стратегічних документів. Ми так мріяли, мріяли, і ми розпочали над ним роботу. На сьогодні у нас вже є стратегічний план. Нас підтримало ІСАР Єднання, та це наш крайній проект, який зараз реалізовується, да, ще. Е, Ми нап- напрацювали стратегічний операційний план. Це для нас дуже важливо, це для спроможності, для потужності, для шляху, не відволікання, не хаосу в діяльності, стрибання по проектах, а чітко к- дорожня карта, куди ми рухаємося, чого ми хочемо досягти, і щоб максимальний вплив був, щоб зміни були е, такі видимі. Е, Міська влада, що вона дає, е, наприклад, громадським організаціям, от е, з нашого, да, з нашого досвіду, дає можливості. Наприклад, навчання. В- Величезна кількість, у них реально є величезний кейс, де вони запрошують е, будь-які напрямки, дуже багато різних. І якщо людина хоче реально розвиватися, розвивати свій ак- активізм, лідерство, будь-який напрямок, у них вони все, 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 всі ці можливості дають. Е, Реально можна розвиватися. Оце це їхня підтримка, тому, ну, от, і фонди, які є, і які є можливості, да, е, вони дають от, ну, от, такий перелік, кейс можливостей. А ви вже приймайте, не приймайте участь, обирайте самі. Е, Громада – це живий же ж організм, правда ж? І як в живого організму є періоди великої активності, є спаду активності. Ну, так само і серед громадських активістів, і серед звичайних людей. Е, Є і підйоми, є і спади, тому різні були періоди. За шість років, що ми так активно займаємося, ну, громадською діяльністю ми займаємося давно, але громадською організацією з шість років, то були і спади, і підйоми. Ну, наприклад, перед повномасштабним вторгненням, то трохи був спад, наче як активності. Тим паче, що був коронавірус, це дуже вплинуло на активність, бо люди були обмежені в русі, ну, десь щось робити. У нас навіть мамцентр призупинив таку свою діяльність. Але ж з початком повномасштабного вторгнення активізм дуже піднявся. Зараз дуже багато волонтерських ініціативних груп, люди пооб'єднувались в величезну кількість. І кожен вже на цей момент, вже на третій рік війни, вже мають свій чітко вузький напрямок. Там ті печуть е, сугубо там булочки, там різні смаколики і передають хлопцям, ті плетуть сітки, ті там займаються іншою діяльністю. Ну, багато різних діяльностей, але зараз активізм дуже піднявся. Хоча от оці півроку вже люди втомлені, це відчувається, виснаження моральне, і через це зараз дуже багато проєктів, і ми от шукаємо можливості на підняття оцього життєвої сили, відновлення. Ми зараз шукаємо такі можливості, щоб реалізовувати такий проєкт саме на, на місцевих жителів. Вплив громадських організацій на владу, якщо говорити про вплив, про те, щоб щось реалізовувати там, чи співпрацювати, то, звичайно, авторитет громадської організації, коли вона сильна, коли вона потужна, коли вона реалізовує круті проекти, то, звичайно, вплив більший. Авторитет громадської організації має значення. Можна співпрацювати напряму, можна доносити свої ідеї, показувати, як які зміни відбудуться в громаді. Можна реалізовувати проекти, і вже через проекти влада буде придивлятися до громадської організації, наприклад, до новостворених. Дуже складно ж, да, передбачити успішність чи неуспішність цієї чи іншої ініціативи. Тому робимо, в незалежності від того, підтримують.